Усіх вітаю! дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. І сьогодні ми будемо розмовляти про саджанці. Не робив я в цьому році школку, думав, вискочу на воздушних відводках. Що таке воздушний відводок? Ось баночка з земелькою і знаходиться там коріння. По ідеї, то повинно бути, але я його не бачу. Давайте ще покажу щось. Ось, але я його не бачу. І в цьому році у мене щось з саджанцями не фонтан. І так. Тут є, отут є, і тут є. Але щось воно, кстати, кстати, ось це у мене аватар. Ось такий кишмиш. Він погорошив. Я думаю, він погорошив із-за того, що перевантаження, плюс умови були такі, що він погорошив. І так, по саджанцям. Рекомендував я собі придбати чотири, е, чотири сорти винограду, які я рекомендую мати на участку. Це аватар, сказка, золоце, це кишмиші і полуничний. По золотцю. По золоту. Сімочка. Бачите, киця моя спить. От зараз ми побачимо сказку. Ось. Ось така сказочка. Навіть після того, як я її перевантажив, тут вже дещо зрізано. Але вона висить, набирає цукрів і показує себе дуже-дуже гарно. Що я можу сказати по сказці? Сказка — це супер. сто відсотків кишмиш, нема там нічого всередині. Єдиний, хто з них, з цих сортів, які я рекомендував, це полуничний, він м'яко-насінневий. Ну так кажуть, але коли він визріває, ну все рівно, м'яке насіння, не м'яке, а щось воно відчувається. Але саме великі смакові це у золота і полуничного. Сказка, золоце і полуничний мають гарну морозостійкість, яка дозволяє їх виводити на арку. Полуничний, сказка, золоце дуже і дуже такі Багато врожаю дають, дуже багато, класне. Аватар теж може, але аватару треба розгоняти, і в цьому році я дивлюсь, що він реагує на засуху і великі температурні режими. Чому? Тому що ну, у нас в цьому році п'ять місяців не було дощів. Да, я щось подливав, щось йому давав, якусь водичку, але то не той об'єм, який йому він потребує. Із-за того, що низький об'єм, невеликий об'єм е, води був, плюс перевантаження, скоріш всього, і в тому році я його трошки перевантажив, і він дав, ну, що маємо, то маємо, нічого не можу сказати. Е, на сьогодні із цих чотирьох сортів, які я рекомендував, залишаю поки полуничний, сказку і золоце. Це те, що в цьому році показало себе дуже гарно. Давайте до золота підійдемо. Там залишилось декілька грон. Так, невеличких, вже все з'їли. Вона все рівно дала. Зараз, момент. Золоце дало гронку, смакові, все є. Мені дуже це подобається. Нічого не можу по цьому сказати. У аватарчика, ну, є якісь отакі, бачите, ось така ягідка є. Ось така. Мені кажеться, я, може, щось таке зробив з ним, що, ну, не знаю, не знаю. У цьому році аватарчик так. В цьому році, скоріш за все, саджанців у мене не буде. Ті, хто замовляв, я їм подарую чубуки, якщо вони захочуть. А чубуки будуть десь тільки на осінь. І можна буде саджати їх прямо в ґрунт, на те місце, де ви хочете, щоб вони були. Так що визріє, я дам обов'язково тим, хто замовляв саджанці, дам чубучок. Ну, що маємо, що маємо? Це ж таке діло. І так, поставте за це відео лайк, зробіть підписочку. А я про Херсон. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогодні по Херсону без змін, межа, комендантська, світломаскування. Все на місці. Все на місці, без, без змін. Прикмета в Херсоні є така, якщо трошки два-три дня перестали гупать по місту дуже сильно, не гурчить, як у нас кажуть, то одно з двох, або там іде ротація на лівому Або йде накопичення якихось ресурсів для якоїсь гадості. То есть, то есть, якщо три-чотири дня мовчать, то значить буде якийсь масовий обстріл. А у нас завтра двадцятий день міста. І я так думаю, що на день міста вони нам якусь гидоту хочуть зробити. Щоб ви розуміли, прибережку розворотили так, що капець, прибережну зону. Ось, плюс мінують, дрони, шмони, коротше, обстріли, все таке. Е- чекаємо, чекаємо, не знаю, двадцяте йде, що там буде, я не знаю. Наші випалюють тили. Кожну ніч, майже кожної ночі горить якесь ем пе зе. Сьогодні десь там спалили так, що всі просто в ах, какому настрої. Просто ах. Чому? Тому що щось дуже велике спалили. Дуже-дуже велике. Ось. Війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Яким буде, буде тригер, я не знаю. Як воно там буде далі, не знаю. Але раніше, ніж за місяць, буде якась подія, яка буде впливати на подальші дії по війні, і вона зупиниться. Вірю, вірю. Місто живе, автобус, маршруточка десь ходить, навіть тролейбус бачив, десь ходить. Риночки у нас, які не розвалили, працюють. Ну як працюють? Дуже-дуже тихенько так. Тихенько, тихенько. Щоб ніхто не чув і менше бачив. Ну так, так є. Як є, так і розповідаю. Люди теж переміщуються по місту дуже обережно, тому що дрони, обстріли. Ну, а старожили знають, що, знають, що і як. Світло, газ, вода дома є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І вірю, що в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!